Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 7 травня 1610 року Галілео Галілей відкрив перші три супутники Юпітера – Іо, Європу і Ганімед. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
На Тернопільщині 7 травня прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 1 до 6 градусів тепла, на поверхні ґрунту та місцями в повітрі. Заморозки 0 до 3 градуси. Вдень температура повітря 18 до 20 градусів тепла.
У Тернополі 7 травня прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вночі на поверхні ґрунту на повітрі заморозки від 0 до 2 градусів. Вдень температура повітря від 18 до 20 градусів тепла.
7 травня 1887 року американець Томас Стівен завершив першу навколосвітню подорож на велосипеді. Він проїхав 13,5 тисяч миль і був у дорозі більше 3 років. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.